Є знижки на Магне Б6 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лактіалі 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Погрожують, бо не оплатила шахрайські препарати.
Просто як в кошмарному сні.
Що трапилося з глядачкою сніданку і як вирішити ситуацію?
З чого почалось? Що в мене нема розуму. Я не знаю, як це зі мною трапилось. Я вам, так і кажу, як є. Бо я до цього, я навіть крема купляю в аптеці. Розумієте?
Тетяна – глядачка сніданку. Їй соромно показувати обличчя, адже вона працює в медицині і каже, шокована, що повелася на таку аферу. Побачила, що хтось продає ліки від імені заслуженого лікаря України Бориса Тодурова.
Чоловік Борис Тодуров, він дуже поважний, і якщо він пропонує якісь ліки, то мені це внушило довіру.
Тож, коли побачила рекламу, вирішила, що вони їй потрібні, адже пан Тодуров поганого не порадить. Продавці аргументували, чому препарату немає в аптеці.
Препарат ще не вийшов на поточний ринок отакого плану. Вот. Тому вони розпространяються тільки от індивідуально по замовленню. Треба от, как би, зв'язатися зі службою. І от зі мною зв'язалися.
Надіслали поштою і навіть накладеним платежем. За товар потрібно було викласти близько 4 тисяч гривень, але коли жінка оглянула препарат, то зрозуміла, що це таблетки незрозумілого походження.
Це було просто якісь коробочки, без якогось вкладишу, без якоїсь анотації, якісь побочні дії, якісь там противопоказання. Ну, в будь-яких таблетках це є, або алергічна реакція. Думаю, що я таке взагалі замовила?
Тож відмовилася і видихнула з полегшенням. А згодом ще й на сторінці Бориса Тодурова побачила підтвердження, що його іменем користуються шахраї.
Від мого імені шахраї поширюють препарати, які можуть завдати непоправної шкоди вашому здоров'ю. Не купуйте і не приймайте цю погань. Я ніколи не рекламував жодних фармпрепаратів.
Минуло півроку після цієї ситуації. Тетяна вже й забула про нею. Та зловмисники, які надсилали псевдотаблетки, почали шантажувати жінку. Тому й вона до нас звернулась. Ділки почали нахабно телефонувати і вимагати гроші за ті ж препарати. Інакше, кажуть, буде суд.
Доброго дня, перший відділу примусових стягнень. Телефоную проінформувати вас, що на наступному тижні буде проходити правове засідання по вашій справі.
Телефонують з різних телефонів і щоразу називають нову суму, яку потрібно буде сплатити. Тиснуть і кваплять події.
На ваше ім'я зараз надходить скарга від Національного медичного центру. По закону України медикаменти обміну та поверненню не підлягають. Зараз у вас, тобто, є два варіанти. Перший варіант: ці медикаменти можете до вас перенаправити, заберете їх у Одесі на вашому зручному відділенні.
А от якщо ні, тоді вже будуть проблеми.
То і я вже вам надішлю всі документи і повістку до суду. Я вже бачу, з вами виконавча служба розмовляла. Зараз мені потрібна чітка відповідь. Я забираю, ні, не забираю.
Я це буду розглядати з журналістами, я вже зв'язалася.
З журналістами я на «Голос України» не підете.
До того ж, ці ділки називають себе працівниками держструктур, тож героїня сюжету не на жарт налякана.
Мені проще сплатити і забути. Просто як в кошмарному сні, і більше нічого табу собі поставити, з інтернету не замовляти.
Юрист Богдан Кушнір мав справу із такими випадками. Зовсім нещодавно чоловік, який пережив інфаркт, звертався до адвоката за правовою допомогою. Тож пан Кушнір каже, це і шахрайство, і вимагання. Зловмисники не просто порушують закон, а ще й психологічно атакують людину.
Шахраї таким чином впливають на вас, щоб ви все-таки придбали їхній фейковий і несертифікований товар. Всі їхні вимоги про те, що люди зобов'язані, вони мають понести якусь відповідальність, заплатити штраф, неустойку, простой або сплатити неотриману вигоду, да? Це все знову-таки вимагання.
Тож тут важливо записувати погрози, скрінити переписки та йти до поліції. І пам'ятайте, ліки – це не просто товар, і якщо хтось хоче надіслати їх поштою, то мають виникнути питання.
За загальними правилами, якщо ми замовляємо будь-яку продукцію, і якщо це є саме ліки, які сертифіковані, то ви їх маєте можливість забрати лише з приміщення аптеки. Бо ліки зобов'язані правильно зберігатися, особливо рецептурні ліки.
Ліки справді не підлягають поверненню. Однак це працює у випадку, коли ви прийшли до аптеки, придбали ліки, передумали, а потім принесли назад. Тож їх просто не приймуть і все. Інколи нас може зачарувати ім'я публічної людини, якій ми довіряємо. Але навіть тут важливо зупинитися і перевірити самотужки інформацію. Я ввела в пошуковику запит «Борис Тодуров продає ліки». І ще в 2019 році офіційно попереджали, що жодних ліків пан Тодуров не продає. Очевидно, з часом схеми просто оновлюються, тож будьте обачними і не піддавайтесь на маніпуляції.